Всім доброго дня, мене звати Роман, засновник маркетингової агенції. Сьогодні хотів би розібрати таку, е, такий кейс послуги агродрона. Звернулися люди нас з Западної України, м, щоб ми збільшили їм клієнтську базу на послуги агродрона. Так, е, так як клієнта не було абсолютно нічого, е, ми зробили, м, запустили рекламну кампанію на генерацію лідів. Ем, Запустили ось такі рекламні банери. Е, Спочатку ми м, крутили рекламні кампанії по їхньому регіону, тобто там по трьом-чотирьом районам, е, але у нас заявки були м, нецільові, скажімо, люди, в яких е, малі участки огороду, да, там п'ять сотих, двадцять сотих, вони залишали заявки. Потім ми м, використали трошки другу аудиторію і почали масштабувати по трьом е, об- о- областям. І там уже було м, більш цікаво. Заробили ми більше, ніж півмільйону, е, закончили з- е, працювати з ними так, як вже закінчився сезон по обробці. Е, Звернулися нещодавно до нас, щоб продовжити співпрацю, е, і замовили в нас сайт. Будемо робити під них сайт. Трохи пізніше покажемо, який сайт ми їм зробили. Хто хоче такі самі круті результати, е, підписуйтесь на мій Instagram, пишіть в Direct, посилання буде в описі. Е, Зробимо під вас індивідуальну стратегію, розберемо ваш бізнес е, з самого нуля, покажемо ваші слабкі, сильні сторони, е, запропонуємо вам декілька маркетингових стратегій просування. Е, Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал. У мене все тут буде про маркетинг. М, Ставте лайк. Дякую за увагу. Всім гарного дня.